Слава Україні! Коли ситуація накидає дуже багато поганих новин, то найкращі ліки від цього у цьому валі поганих новин знайти щось позитивне. Не для самозаспокоєння, а для того, щоб самому собі сказати: я мислю, я аналізую, я можу оцінювати ситуацію, навіть якщо вона найгірша, а оцінювати для того, щоб знайти з неї вихід. Хтось скаже, а що від мене залежить? Та від кожного з нас у конкретній ситуації щось залежить. А коли ця ситуація, і ми всі докупи, з цих пазликів і складаються оте велике, оте надважливе, що є сьогодні з нами, біля нас, позаду нас і попереду нас. Звичайно, мова про війну. Нам дуже багато з вами накидали пророцтв про те, що ми впадемо, ми зламаємося, ми здамося. Пам'ятаєте? Так, це було не лише вчора, це було і півроку тому, і рік тому. І буде ще попереду, вибачте, такої фігні дуже багато. Що будемо робити? Складати руки чи щось інше? Так, буває поганенький настрій, але складати руки – ні. Навпаки, я від того злюся, а коли злюся, дуже так іронічно посміхаюся, бо хочеться когось згризти. Згризти, перш за все, ворога і тих, хто здається. Не треба здаватися, якби важко це не було. Ми всі люди, я не виключення, і цей тиск, негативний тиск, він, звичайно, а тим більше, коли знаєш ситуацію, реальну ситуацію, воно тисне, тисне. Хочеться сказати, та пішло воно все і мені по цим балах. Пішло куди? Під три чорти, ви правильно мене зрозуміли. Але, слухайте, ми не впали вчора, ми не впали позавчора, ми не впали сьогодні і не впадемо завтра. Як би важко не було. Зараз я не намагаюся вас заспокоїти і, перепрошую, не читаю вам мантри. Я аналізую реалії і, проаналізувавши їх, скажу так, легко не буде. Це не пророцтво. Важко, надзвичайно важко. Що попереду? Важко. А що у підсумку? Наша перемога. Через біль, через кров, через піт. А як інакше? Інакше нічого не буде. Отож, якщо хтось поруч зламався, подайте йому руку. І пам'ятайте, що, наприклад, християнський піст – це не про їжу, а це про те, щоб ми не жерли один одного. Навколо нас вистачає не лише російських, а й власних довбнів. Не звертайте на них увагу. Російських треба вбити. Наших, ну, з ними теж щось треба зробити. Тримаємо стрій.
Тихої ночі. Ми переможемо, не сумнівайтеся. А оце вже була молитва. Ми переможемо. Допоможи нам, Боже. Слава нації! Смерть ворогам! Чорноморська посмішка. Ще не забули?